Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика. Ми вже з вами знаємо числовий ряд від одного до п'яти. Давайте повторимо. один, два, три, чотири, п'ять. У зворотному порядку п'ять, чотири, три, два, один. Цифра п'ять показує на кількість предметів. Це п'ять предметів. Це п'ять цукерок. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять цукерок. А зараз ми з вами познайомимося з складом числа п'ять. Скільки у нас кружечків? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Скільки білих? один. Скільки червоних? чотири. п'ять – це один і чотири. А тепер скільки білих кружечків? один, два. Червоних. один, два, три. Разом п'ять. п'ять – це два і три. Скільки білих кружечків? три. Скільки червоних? два. п'ять – це три і два. Скільки білих кружечків? чотири. Скільки червоних? один. А разом п'ять. п'ять – це чотири і один. Закріпляємо склад числа п'ять із двох менших. п'ять – це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Діти, я з вами хочу поділитися секретом одним. Дуже легко запам'ятати склад числа п'ять із двох менших при допомозі нашої руки. п'ять – це один і чотири пальчика, два і три пальчика, три і два пальчика, чотири і один пальчик. Бажаю успіхів! Тренуйте свої пальчики і закріпляйте склад числа п'ять. Закріпляємо поняття довгий, короткий. Верхній шарфик короткий, нижній довгий. Зелена лінійка коротка, жовта, довга. Верхня лижа яка? Коротка, нижня довга. Червоний олівець який за довжиною? Короткий, блакитний, довгий.